Платформу. Будь ласка, Станіславе, відкриємо нашу сторіночку нашого сайту і покажемо зараз, яка платформа розроблена для висвітлення заходів у проєкті «Бібліотеки для життя». Ця платформа висвітлюватиме всі, все, що відбуватиметься в рамках цього проєкту, саме у бібліотеці в обласній. Ваші заходи, які ви проводите і висвітлюєте на своїх сторіночках, також будуть позиціонуватися і висвітлюватися у групі прес-клуб бібліотек Сумщини. Ви вже, мабуть, помітили, як це роблять наші колеги. Тож, що стосується нашої платформи. Для цього була обрана е, така спрощена також платформочка, ну, по суті, це сайтик невеличкий, який містить е, інформацію про проект. Коротко, будь ласка, трошки прокрутіть, тобто і актуальність, і мета, і цільова аудиторія зазначена, команда проекту представлена яскраво, і, е, звісно, учасники зазначені, ті громади, які вже заявили себе в проекті, мапа взаємодії команди і, звісно, прикріплена презентація, авторська презентація від Сумської військової адміністрації, яка висвітлює всі нюанси цього проекту. Також наступною рубрикою є основні заходи. В цій рубриці ми висвітлюємо реально всі основні заходи. Вони йдуть як переліком з демонстрацією фото і посиланням, яке перенаправлятиме людину зацікавлену зразу на ту сторіночку нашу Фейсбуку, і де повністю йде розпис того чи іншого заходу. Ось так продемонстрували вам, як це відбувається. Тепер повернемося знову ж таки до нашої платформи і побачимо, що наступною рубрикою є тиждень ментального здоров'я. Оцей тиждень він є таким ключовим е, великим проектом у проєкті, можна сказати. То ми е, його виокремили і збиратимемо все, що буде відбуватися на цьому тижні. Програма дуже е, насичена е, тако, в такому ж, по такому ж принципу. От, таким чином. Також ми вже завантажили першу публікацію про наш проект. Будь ласка, перейдемо в публікації, відгуки є у нас закладочка. І от таким чином, тобто була вже публікація у нас у, в електронній платформі «Цукор», а можливо, вони цю публікацію зроблять і в паперовому варіанті, як завжди це відбувається. То от таким чином виглядає перша публікація щодо висвітлення подій в проєкті, а саме тут йшла мова якраз про прес-брифінг наш, де ми якраз всі засади проєкту розповіли і про програму тижня. І ще в нас є така рубрика, як галерея. Поки що вона тільки розроблена і ще ми її не наповнювали. Будемо відбирати також найцікавіші якісь фрагменти із заходів і ще відео. Також відео будемо розміщувати те, що, ну, до прикладу, це невеличке, невеличкий сюжетик, який створили наші фахівці. А взагалі плануємо ще відео, які знімають наші журналісти, ЗМІ, також наші невеличкі відео з заходів. Тобто от така платформа, яка буде висвітлювати все, що відбувається в рамках проєкту. Ну, а